Оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчими слідчого управління поліції Київщини за процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури ліквідовано злочинну діяльність групи осіб, які налагодили незаконну схему з постачання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах на території Київської області та інших регіонів України. Слідством встановлено, що учасники групи приймали замовлення в телеграм-каналі та збували наркотики та психотропи шляхом мастер-кладів, які розкладали на територію області, а також адресною доставками службами таксі та за допомогою поштових відправлень в інші регіони України. Для зберігання великих партій наркотичних засобів та психотропних речовин та подальшого формування посилок учасники використовували орендовані квартири, де ретельно маскували наркотики в одязі, формуючи посилки. Оплата відбувалася через банківські перекази на підконтрольні рахунки та криптогаманці. Орієнтований дохід від збуту за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень щомісяця. Правоохоронці провели 10 одночасних санкціонованих обшуків, під час яких виявили та вилучили психотропні речовини альфа-PVP та амфетамін вагою близько 12 кг, зброю, вибухівку, десятки банківських карток. Орієнтовна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить понад 13 мільйонів гривень. П'ятьох учасників групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.